Друзі, всім привіт! Хочу показати цю сімейку, до якої я в цьому році тільки третій раз буду дивитися. Вона була, була, виходить, приболіла, каменний розплод, і я її сюди переніс подальше від пасіки. Обробляв там трошки її, підлічив біпіном, цим санапіном. Ставив чесник там, салфетки, в общем, получив. Ну, якось так підлічив їх, вони щось там були в ройовому. Маточники відривав другий раз. Е, Теж були в ройовому вже другий раз, коли підходив. Ну, не було часу з ними гратися, там було трохи залито меду, мав качати, ну там рамки чотири було. Ну, це акацієвого. І тут ви бачите, да, я прийшов, достав усі потолочені, отакі вони. Це означає, що меду в них достатньо принесли, що не було вже куди нести. І зараз подивимося состояние сімейки. Я майже там ці пасіки коло хати все відкачав. Осталось там деякі вулики. Остався цей. Ну, я так і закинув. До нього я ж вам кажу, що майже не дивився. Разів три. Зараз думаю, як я буду ці рамки брати. Все замуровано. Тут щільники такі, дивіться, які товсті. Коротше, як би це, щоб такої вам показати. Я стойку не взяв. Ну давайте, зараз я наберу ці рамки. Завезу, мабуть, дві ходки по шість рамок в рамонос. Буду в майстерні на відкачки і якщо то вам покажу, які рамочки, розкажу. Ну, чи тут нормально взагалі меду, чи розплоду багато. Зараз подивимося, в общем, я достану, потім зараз включимося. Коротше, друзі, еле я ці рамки достав. Все примуроване. Зараз пообчухую це все. Не можна було нормально обмести. Віничок весь у медові, коротше, руки повністю все у медові, еле я ці рамки поставив. Зараз візьму з собою відро з медом, з, з водою. Спішу, коротше. І буду віничок мити. І руки, бо не можна. Зараз візьму ще щипці, мабуть, щоб рамки доставати. Ну тут капець, тут рамки тяжелезні, по кілограм шість, мабуть. Розплод є трохи, але не багато. То все буде мед. Наверно, кілограм п'ятдесят сім'я принесла. Так, в общем, друзья, буду на цьому заканчувати. Зараз пів шостої було. Зараз треба прокачати його. В общем, така сімейка. Жаль, що не можу показати тільки ці рамки. Ну, вони дуже товсті і Печатка до самого низу. Все, друзі, всім пока. Буду качати.